Інформаційні підсумки п'ятниці одинадцятого серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Перевиконаний на півмільярда. Члени виконкому затвердили звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя. Спорт без обмежень. Барельєфні анатомічні моделі отримав від Карітасу Хмельницький інститут соціальних технологій. Відзначили найактивніших. До Дня молоді чотирнадцятеро хмельничан отримали нагороди та премії міського голови. Члени виконавчого комітету затвердили звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. За цей період до скарбниці надійшло понад два з половиною мільярди гривень. Це на п'ятсот сорок шість мільйонів більше, ніж очікували. На засіданні додатково виділили тринадцять мільйонів гривень на програму шефської допомоги військовим частинам Зе Ес У та Національної гвардії України, які розташовані на території громади. За них, зокрема, планують закупити еф пі ві-дрони. Загалом розглянули сорок чотири питання. Детальніше про все Ірина Кондратюк.
Звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року затвердили на засіданні виконавчого комітету десятого серпня. За цей період до скарбниці надійшло більше двох з половиною мільярдів гривень. Це на понад п'ятсот мільйонів більше, ніж очікували.
Кошти, які ми мали під переконання, вони перерозподілені. Головний пріоритет – підтримка обороноздатності Збройних сил України, військовослужбовців, родин загиблих. Ну і далі вже по пріоритетах енергозбереження, підготовка до осінньо-зимового періоду, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист.
Додатково виділили тринадцять мільйонів гривень на програму шефської допомоги військовим частинам Зе Ес У та Національної гвардії України, які розташовані на території громади. За них планують закупити еф пі ві-дрони.
Якщо ця закупівля буде вдалою на тринадцять мільйонів, то ця сума буде збільшуватися, і ми і далі будемо обов'язково купувати еф пі ві-дрони, які наносять ураження ворогу, ну, які бережуть життя наших військових.
Рішенням виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу пораненим військовим, родинам загиблих, батькам хворих дітей та мешканцям, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії.
Крім того, сьогодні сто тридцять шість дітей Отримують кишенькові, це вісімсот гривень щомісяця, це дітки-сироти або дітки, позбавлені батьківського піклування. Крім того, сьогодні п'ятдесят один мешканець громади отримують одноразову матеріальну допомогу на суму двісті сорок тисяч гривень. Крім того, вісім домогосподарств, які постраждали в результаті терористичної атаки в травні поточного року, отримують матеріальну допомогу на відновлення своїх домогосподарств.
Також підтримали рішення про призначення персональних премій для двадцяти семи педагогів і стипендій для тридцяти двох обдарованих учнів.
Премія у розмірі п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, тобто це трішечки більше трьох, трьох тисяч триста там з, з копійками гривень. Відповідно, протягом року педагогічні працівники щомісяця будуть отримувати таке матеріальне заохочення. Розмір стипендії – це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, трішечки більше тисячі чотириста гривень. Діти теж будуть отримувати таке матеріальне заохочення за свої досягнення, які вони отримали попередньо.
Крім того, погодили кандидатури семи осіб на отримання двох міських премій у галузі історико-краєзнавчих досліджень імені Михайла Орловського та премію імені Богдана Хмельницького. Їх традиційно вручать до Дня міста. Загалом на засіданні розглянули сорок чотири питання. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Манекен з кровообігом Брайден та інші барельєфні анатомічні моделі отримав Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна. Їх використовуватимуть під час вивчення таких дисциплін, як основи медичних знань та лікарська невідкладна медична допомога. Манекени вартістю близько п'ятдесяти тисяч гривень навчальному закладу передав благодійний фонд «Карітас». Більше в сюжеті Олександри Семенюк.
Хмельницький інститут соціальних технологій Університету Україна отримав нові барельєфні анатомічні моделі.
Це, от бачимо серце в розрізі, потім анатомічну модель матки, анатомічна барельєфна модель шийні відділи хребта, власне шийні хребці, і наявна така демонстрація кили міжхребцевого диску.
Відтепер в навчальному закладі є і манекен з кровообігом Брайден. На ньому вчитимуться проводити серцево-легеневу реанімацію.
Методика наступна, коли ми будемо його відпрацьовувати навички, то робиться наступним чином. тридцять натискувань, рахуємо, засікаємо час, і потім один вдих у ротову порожнину.
Саме цей манекен у навчальному закладі будуть використовувати під час вивчення таких дисциплін, як основи медичних знань та лікарська невідкладна медична допомога.
У нас навчаються багато людей з інвалідністю, в тому числі військовослужбовці з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми їх навчаємо і, звичайно, що таке обладнання потрібно Для навчальних, для навчальної мети і для невеликих там моментів реабілітації. Ми перший в Україні вищий навчальний заклад, який запровадив інклюзивне навчання. І ми реалізували цей проєкт. За скільки наш двадцять п'ятий рік нашого існування, тільки в нашому інституті випустилося більше, мабуть, п'ятнадцяти тисяч студентів з інвалідністю.
Нові барельєфні анатомічні моделі вартістю близько п'ятдесяти тисяч гривень навчальному закладу передали працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Кошти зібрали завдяки донатам небайдужих українців.
Ми прекрасно розуміємо, що ця людина, яка приходить до нас, потребуючи, неї мусить працювати такий гарний кваліфікований працівник, а його треба навчити. І та інституція, яка навчає, є саме Університет Україна, і вони мусять мати сучасні засоби для того, щоб практично і гарно навчити майбутніх спеціалістів, майбутніх фахівців у реабілітації чи в соціальній роботі.
Це не перша співпраця благодійного фонду та університету. Раніше навчально-реабілітаційному центру, що діє на базі ХІСТ, добродії передали спортивне обладнання, муляж для проведення внутрішньовенних та підшкірних ін'єкцій та ваги Таніта.
Це унікальні такі ваги, які використовуються на наших навчальних дисциплінах, також зі студентами з особливими потребами і, власне, здоровими студентами для визначення відсоткового складу води, жирової маси, вісцерального жиру і кісткової маси в організмі людини.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
чотирнадцятеро хмельничан отримали нагороди та премії міського голови до Дня молоді. Це найактивніші учасники учнівського та студентського самоврядування, молодіжної ради та волонтерських організацій. Ірина Муляр побувала на нагородженні.
Марія Руденька – випускниця Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер двадцять один. Протягом року дівчина брала активну участь в акціях з популяризації української мови та літератури, у заходах з підтримки вимушених переселенців та Збройних сил України.
Однією з найзапам'ятованіших заходів була акція про мову, де ми з, з представниками молоді вийшли у центр міста з плакатами, на яких були зображені, власне, ті особи, які боролися за нашу мову і поплатилися життям.
Напередодні Дня молоді дівчина отримала нагороду та премію міського голови. Такі відзнаки цього року вручили чотирнадцятьом хмельничанам.
Всі цього року чотирнадцять поданих, насправді дуже достойні молоді люди, активні молоді люди. чотирнадцять вже, по суті, номінантів, які отримали премію міського голови в розмірі п'ять тисяч гривень.
А премію за розвиток руху пластунів у громаді та області отримав Олександр Процун.
Протягом двадцять другого двадцять третього року відкрили, відкрили молодіжний простір, який називається «Пластова домівка».
От, взагалі почали діяти активніше пластові гуртки, створилися нові, провели кілька великих заходів по типу, у нас це називається краєві табори, всеукраїнських таборів. Молодь є рушійною силою багатьох там історичних подій. Вона приречена рухати суспільство вперед.
Вже третій рік поспіль Міжнародний день молоді в Україні відзначають дванадцятого серпня. Активним хмельничанам нагадують, що саме від них залежить майбутнє держави. Нині молодь міста волонтерить, допомагає українському війську та привертає увагу містян до важливих соціальних тем.
Отримали премію, власне, представники активної молоді в різних сферах суспільного життя, починаючи національно-патріотичне виховання, молодіжний рух, ну, розбудова наукової сфери. В тому числі тут були і керівники студентського самоврядування, і просто активна молодь, зокрема учнівська молодь була, ну і люди, працююча молодь, яка теж робить дуже багато добрих справ для розвитку нашого міста.
Ця традиція буде продовжувати жити. Ми в наступному році плануємо збільшити кількість і номінантів до двадцяти, ну і плануємо так само збільшити і розмір безпосередньо самої премії, для того, щоб стимулювати молодих людей проявляти активність і розуміти, що за те, що ти активний, за те, що ти дієвий, за те, що ти результативний і не сидиш на дивані, ти можеш отримувати в тому числі і матеріальну винагороду.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
У водоймах Хмельниччини заборонять виловлювати раків. Обмеження діятимуть з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня. Саме в цей період у тварин розпочинається линька, під час якої вони найбільш вразливі. У рибоохоронному патрулі нагадують, за незаконний вилов раків передбачене покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності.
Заборона встановлена на всі водні об'єкти, які розміщені в Хмельницькій області. В даний період для нього це, ну, можна аргументувати, що це для нього сама простора, простора і спокійна частина життя, в яку він малорухливий, він може бути дуже легке, легкою здобиччю для браконьєрів. Порушення в такий період, як буде заборона, це адміністративна відповідальність, що штраф буде складати до шістсот вісімдесяти гривень, або буде кримінальна відповідальність з відшкодуванням шкоди державі, це три тисячі триста тридцять дві гривні за одного виловленого в період заборони рака.
Створити всі умови, аби взимку мешканці Хмельницької громади були з теплом, навіть в умовах блекауту – завдання номер один для міської влади. Про це під час зустрічі з учасниками всеукраїнського прес-туру розповів міський голова Олександр Симчишин. В Хмельницький завітали журналісти з регіональних видань з дев'яти областей України. Їх цікавило, як громада в умовах війни наповнює бюджет, допомагає вимушеним переселенцям та якою нині є вартість житла у Хмельницькому. Ірина Аріон продовжить.
До повномасштабної війни Хмельницький – комфортне і найконкурентноспроможніше місто України. Після двадцять четвертого лютого більшість масштабних проєктів для його розвитку на паузі. Серед них будівництво сміттєпереробного комплексу, палацу спорту на три тисячі місць, нові освітні заклади. Про це під час зустрічі з учасниками всеукраїнського прес-туру розповів міський голова Олександр Симчишин. Нині одним з викликів є створення умов, аби взимку мешканці Хмельницької громади не відчули проблем із постачанням тепла і води.
Якщо не буде газу, то ми зможемо через твердопаливні котли, через диверсифікацію джерел забезпечити всі медичні заклади, забезпечити більшу половину навчальних закладів, ну і забезпечити, по суті, роботу житлового фонду з мінімальним температурним режимом, аби системи не порозмерзалися.
За півтора року в Хмельницькій громаді внаслідок терористичних атак росіян одна людина загинула, а більше тридцяти були поранені. Ворог пошкодив дві тисячі дев'ятсот об'єктів.
Більше тридцяти навчальних закладів постраждало. Одну школу ми ще до цього часу відновлюємо, яка найближче до місця прильоту була розташована. До першого вересня, звичайно, що відновимо, ну але так, там серйозні пошкодження. Медичні заклади, амбулаторії, житловий фонд, багатоквартирний, індивідуальний, садові товариства. Ми вісім з половиною тисяч вікон поміняли.
Учасників прес-туру цікавило, як громада допомагає вимушеним переселенцям. Нині в Хмельницькому залишилися вісімнадцять-двадцять тисяч українців, котрим наразі нікуди повертатися з Маріуполя, Донеччини, Запорізької і Харківської областей. З весни дві тисячі двадцять другого в місті відновили роботу більше двадцяти релокованих підприємств. Запитували і про те, з якими ризиками стикнувся будівельний бізнес, адже раніше Хмельницький був лідером за темпами будівництва житла в Україні.
Зараз будівництво в нас ведеться. Звичайно, що це абсолютно інші темпи, ніж було до двадцять четвертого лютого. Причин тому кілька. Багато, дуже багато і проєктантів, і будівельників мобілізовані і воюють. І е, впала платоспроможність населення. Люди не інвестують в житло. Зараз у нас десь вісімнадцять-двадцять тисяч гривень квадратний метр житла.
Прес-тур організували в рамках проєкту «Виклики для громад під час війни. Вікна можливостей». Журналісти уже побували в Житомирській, Чернігівській і Сумській областях. Напередодні завітали у Кам'янець-Подільську та Дунаєвецьку громади.
Почули про релокований бізнес, Подоляни дуже хвалили, казали, що дуже гостинні. Кожен намагається побачити щось таке, що можна було би, ем, використовуючи журналістику рішень, от, розповісти і допомогти своїй громаді, можливо, якимось досвідом. Дуже цікавий був досвід. Ми сьогодні у вас були в вашому центрі поводження з відходами. Ми знаємо, що це унікальний проєкт для України.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Турнір з міні-футболу «Подільське літо» стартував у Хмельницькому до Дня Незалежності. На полях зі штучним покриттям в Д Ю С Ш номер один змагаються наймолодші гравці. Це юнаки шести-семи років. Відбувається турнір у форматі фестивалю. Розподілені команди на дві підгрупи. Найсильніші з кожної продовжать боротьбу у фіналі.
Це дітки, які роблять перші кроки в спортивному житті. Вони є такі, що займаються декілька тижнів, є такі, що займаються вже два роки. Тому в них може бути трішки різна кваліфікація, але в дитячому віці це дуже швидко нівелюється і вирівнюється. Тому їм потрібно постійно тренуватися і приймати участь в будь-яких спортивних заходах. Ми маємо вісім команд, це шість хмельницьких місцевих команд, а також дві красилівські команди, які до нас приїхали в гості. Змагання триватимуть протягом двох днів. Ми підготували гарні подарунки, призи для всіх команд, для вихованців, щоб вони запам'ятали це свято спортивне, яке ми проводимо з нагоди відзначення Дня Незалежності. В нашій спортивній школі першій заплановано декілька таких заходів спільно з управлінням молоді і спорту.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось.